Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ось держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що вірить в більш значні успіхи Сил оборони України на полі бою. І за його словами, коли вони повністю розгорнуться і почнуть діяти, то тоді будуть відчутні великі зміни. Що, власне, означає ось це повністю розгорнуться?
Мається на увазі, що резерв стратегічний, котрий повністю підготовлений для наступу, не задіяний у значній частині, так дуже значній частині, в якій точно не буду акцентувати, тому що противник зрозуміє, який ще наш потенціал, і буду думати, як з цим боротися. Дуже так твердо хочу заакцентувати, що більша, відчутно більша частина сил і засобів, котрі підготовлені для наступу, ще не задіяні. І будуть задіяні рівно тоді і там, коли для цього буде найбільша доцільність. Повністю довіряємо нашому Генеральному штабу.
Ось Резніков заявив, що Україна продовжить удари по Керченському мосту. І ми днями чули, Валерій Залужний в одному з інтерв'ю сказав про те, що коли буде можливість, то його ніхто не зупинить, щоб деокупувати Крим. Відомо вже, що Київ має ракети «Шторм Шедоу» і далекобійні скалпи, однак поки що не руйнують Кримський міст. На вашу думку, чому, чи важко взагалі зруйнувати ось такий об'єкт і наскільки він захищений?
Зруйнувати його по великому рахунку не так уже і важко, але при умові, що немає повноцінного протиповітряного прикриття. Розуміємо, що ракети «Скалп» із Storm Shadow коштують у межах 1 мільйона доларів, і їх є не так багато, щоб ми могли їх масово застосувати. Щоб був повністю упідводнений Кримський міст, потрібно кілька десят залпів для того, щоб прорвати їхню протиповітряну оборону. Це найзахищеніше місце у Російській Федерації. Узагалі весь Кримський півострів має краще протиповітряне прикриття, ніж, скажімо, та сама їхня столиця Москва. І допоки не буде відекспертовано і зрозуміло, коли, за яких обставин, якою кількістю ракет атакувати міст, до того часу цього не відбудеться. Чи ця точка надійде, не маю ні найменшого сумніву, але тільки тоді, коли буде зрозумілий ракетний паритет з їхньою протиповітряною обороною і скільки потенційних ракет досягне цілі. Бо для того, щоб він по-справжньому перестав бути функціональним, треба провалити кілька секцій, а не одну, а бажано взагалі кілька десят секцій і особливо залізничну нитку. Бо 90% усього забезпечення, котре рухається на Кримський плацдарм, рухається через залізницю.
Чи має зараз Україна достатньо засобів, щоб знищити Чорноморський флот Російської Федерації?
Чорноморський флот Російської Федерації можна буде нищити тільки тими ракетами, про які я вже згадав. AGM-158, JASSM вона називається, носієм є F-16, або дуже спеціалізованими безпілотними засобами, як авіаційними, так підводними і надводними. Але тут ще триває робота і не будемо розкривати противнику карти.
Ось в Сполучених Штатах на тлі ось цих низки ударів Росії по Одесі вважають, що Кремль готує якусь операцію під чужим прапором в Чорному морі. На що може піти ворог, що за провокацію він може зробити?
Найгірша провокація, яка може бути у Чорному морі, це розташування підводних мін, сферично-конічних, дуже серйозні міни, такі кулі, які мають такі невеликі конуси, якраз і через ці конуси відбувається детонація на трасах, по яких можливе проходження оцих конвоїв зерновозів. Міна дуже небезпечна, тому що вона може бути від поверхні буквально кілька метрів, без спеціальних засобів її побачити практично неможливо, і росіяни можуть за це замінувати з допомогою підводних човнів класу «Варшавянка». І якщо умовно такий підрив станеться якогось судна, вони умиють руки і скажуть, то не ми, то зірвалися українські міни з акваторії північно-західної частини Чорного моря. Отут, на мій погляд, і в мене персонально є найбільший страх. Тому десь зараз це все і зупинено, бо всі усвідомлюють, наскільки це серйозна і велика небезпека. Чи можна конвоювати ось ці сухогрузи? Однозначно так. Досвід у наших західних колег є в 1987 році, коли іранські війська почали активно торпедувати танкери із нафтою, котрі рухалися із Кувейту, взяли під контроль ці траси американські важкі ескадрені есмінці і практично весь шостий чи п'ятий, даруйте, і практично весь п'ятий флот дійшло навіть до найбільшої після Другої світової війни, морської битви між США і Іраном, який Іран програв, він там утратив кілька корветів, катерів і тому подібне, і це десь стало причиною для завершення Ірано-Іракської війни. Однак, чи підуть на такий крок наші союзники, дуже сумнівно. Ми ж добре розуміємо, що Іран не Росія, ми добре розуміємо, що Росія має ядерну зброю, ми добре розуміємо, що удар по будь-якому воєнному судну країни НАТО – це вже прецедент для більш ширшої війни, аніж наша.
Ось окупанти вже декілька днів обстрілюють Одесу і Миколаїв різними типами ракетами і дронами. На вашу думку, чому саме ці міста і як їх можна взагалі захистити?
Та елементарно просто вони піднімають ставки у світовому планетарному масштабі. З українських зернобобових годуються поза 400 мільйонів людей, у першу чергу африканський континент. Ціни на пшеницю вже підскочили на 10% і вони будуть тільки наростати. І ми ж розуміємо, що це все разом іде у стратегічній зв'язці із підривом Каховської греблі, бо сотні тисяч українських гектарів не буде засіяно, бо вже по факту не буде засіяно, а на наступний рік в тому числі, бо не буде води для зрошування, а знову ж таки це велика потенційна продовольча криза у світі. І в такий спосіб вони намагаються досягнути якогось переговорного процесу, як безпосередньо з Україною, вони вважають, що вони можуть цього досягнути, так і з колективним Заходом. Чим це все закінчиться, поки що важко сказати. Я думаю, Захід зараз перебуває у режимі вироблення відповіді на цю проблему. Вона обов'язково буде. Питання лише якою. Захист, ну, вкрай все просто і складно одночасно. Нарощення південного угруповання установками МІМ-104 «Патріот» і САМП-Т. Але, на превеликий жаль, не буде так швидко, як ми цього хочемо.